Інформаційний випуск продовжує ефір Рудани. В студії Альона Ільченко. Вітаю. Наступні півгодини говоритимемо про головні події з життя міста і починаємо з таких тем. Ефективно реагувати на виклики.
Врятували не одне життя, використовуючи обладнання та техніку саме донорів, які нам допомагають.
Криворізький підрозділ ДСНС отримав спецтехніку та обмундирування. Для безпеки і комфорту пасажирів.
Нові запчастини, нові контактора, нові реле, система управління.
У місті тривають ремонти ліній комунального транспорту та рухомого складу. Чий хліб на сміттєзвалищі?
Ми все одно приймаємо всі заходи сьогодні і завтра для того, щоб повністю все це прибрати.
Міські служби з'ясували походження хліба, виявленого на пустирі. Криворізькі рятувальники сьогодні отримали чергову партію техніки. За підтримки Ради оборони міста партнери із Норвегії та Франції передали підрозділу ДСНС вже 40 спецавтомобілів, десятки одиниць обмундирування та спеціального обладнання. Детальніше про це Юлія Вітряк.
Повномасштабна війна значно змінила специфіку роботи українських рятівників. Майже 2 роки російської агресії вони на максимумі можливостей виконують свої завдання. Оперативність реагування і ефективність виконання завдань допомагає забезпечувати якісне обладнання.
Наші рятувальники мужні люди, реально великі молодці. З початку війни 4 тисячі виїздів було лише у Криворізькому районі, а вони ще працюють на деокупованій частині Херсонщини, ну, але лише у Криворізькому районі, навкруги Кривого Рогу, там, де були бойові дії, вони знешкодили більш ніж 6 тисяч вибухових елементів. Це і міни, це і снаряди, це і касетні елементи, і від градів, і від ураганів. Дуже потужні хлопці і дуже багато допомогли. От коли прильоти всі, це ж також вони працюють. Ми надаємо допомогу, робимо все, що можна. Там і Рада оборони давала і каски, і бронежилети, і пожежне обладнання. І я хотів би зараз особо відмітити нашу співпрацю з Норвегією і з Францією, завдячуючи якій 40 машин, 40 – це багато. Це і пожежні машини, і автоцистерни, і драбини, от сьогодні ще 4 пікапи отримали наші криворізькі рятівники.
І зараз вони, ну, потужно укомплектовані.
Сьогодні криворізькі рятувальники отримали чергову партію техніки від норвезької благодійної організації «Нубас». Підрозділу ДСНС передані 4 пікапи, що будуть використовуватись як оперативний транспорт, одна вантажівка, два легкомоторні човни на причепі, автодрабина і 3 автоцистерни.
Це не перша допомога, да, від Норвегії, від благодійної організації Норвегії «Нубас». Неодноразово ми вже отримували техніку, обладнання, воно справне, проходить обслуговування перед тим, як техніка вирушає до кордонів України. І рятувальники вже врятували не одне життя, використовуючи обладнання та техніку саме донорів, які нам допомагають.
Французька гуманітарна організація «Актед» цього разу надала 70 пожежних рукавів. Представники організації обіцяють продовжити надання допомоги рятувальникам.
Ми привезли ДСНС Кривого Рогу пожежні рукави, які мають витримувати більшу напругу, ніж звичайно. Це новий тип. Ми до цього вже допомагали іншим обладнанням, зараз це рукави. Ми працюємо в Україні ще з 2015 року, зараз більш інтенсивно, і зараз намагаємося зробити все можливе для того, щоб якось полегшити життя і сприяти ДСНС в їх нелегкій праці по ліквідації наслідків агресії, яку проявляють росіяни.
Співпраця «Актед» з Кривим Рогом розпочалася ще з часів ракетного удару по Карачунівській дамбі.
Помагали будматеріалами та обладнанням. Потім співпрацювали з ДСНС, це як пожежне обладнання, так і системи захисту. Наразі на цей час триває ремонт двох бомбосховищ в учбових закладах та у подальшому плануємо продовжити співпрацю з властями, які нас розуміють, ми їх розуміємо, і разом до перемоги.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.
Приїхали. Так коротко можна охарактеризувати нетривалу і не надто успішну кар'єру автоперевізника, який співпрацював з росіянами під час окупації правобережної частини Херсонщини. Після деокупації території чоловік під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу. У нашому місті він не лише переховувався, а й виношував нові бізнес-плани. Завадила їх реалізації Служба безпеки України. Нині підозрюваний під вартою. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Подробиці повідомили в СБУ.
Під час захоплення обласного центру він підтримав загарбників і запропонував їм інтегрувати свій бізнес на користь Росії. Для цього він зареєстрував власну компанію місцевій окупаційній адміністрації та отримав від її представників дозвіл на здійснення міжміських перевезень. За це зловмисник здійснював регулярні відрахування до бюджету країни-агресора у вигляді податків і зборів. Згодом він мав намір розширити свій бізнес на інші тимчасово захоплені регіони на сході та півдні України, зокрема на території Криму. Після визволення Херсону фігурант під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу, де сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й планував відкрити там нове підприємство з автоперевезень. Однак співробітники СБУ зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими СБУ йому повідомлено про підозру за частиною першої статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору.
Оновлення транспортної інфраструктури для безпеки пасажирів. У Кривому Розі тривають ремонти ліній комунального транспорту та рухомого складу. Нового вигляду набуває станція швидкісного трамвая «Зарічна». Олег Хендриксон розкаже більше про це.
Попри труднощі воєнного часу, муніципальні транспортні підприємства продовжують не лише працювати, а й проводити капітальні ремонти ліній та рухомого складу.
Ремонтуємо і наші трамваї. В цьому році вже 3 випустили на лінію. Я вважаю, що ще один до кінця року ми випустимо. 8 тролейбусів випустили, ще 4 випустимо. Працює місто для того, щоб створювати нормальні умови для життя наших мешканців. Ми запустили новий сервіс для того, щоб люди могли вибрати собі маршрут, знали, коли і який транспорт прибуде на любу зупинку нашого міста, наш комунальний транспорт. Це дуже зручно.
У цій локації кипить робота. Нового життя набуває ще один трамвай.
Ми запчастини купляємо всі нові. Нові запчастини, нові контактора, нові реле, система управління, іде контейнери збору. Но ми все встановлюємо вагон і з'єднуємо провідниками, тобто низьковольтними, високовольтними, під'єднуємо до старих двигателей, соленоїдів, все це утрясаємо вместе, ну і воно потім їде.
Для того, щоб пасажирські перевезення відповідали вимогам сучасності, значна увага приділяється й об'єктам транспортної інфраструктури. Зокрема, оновлюється станція швидкісного трамваю «Зарічна».
25-й рік у нас працює станція Зарічна, і ми зараз проводимо роботи для того, щоб вона не руйнувалася, а працювала на людей, тому що щодоби через неї проходять 1500 мешканців нашого міста.
Щоденно ця станція приймає та відправляє 264 трамвайних поїздів. Середньодобовий пасажиропотік – 1500 людей. Це близько понад півмільйона пасажирів за рік.
Силами нашого підприємства, наших робітників було зроблено демонтаж оздоблення стін, колон, сходових клітин. Також відновлена гідроізоляція по галереї другого поверху. Замінено повністю зенітні фонарі 400 квадратних метрів та відновлюється сама покрівля. Роботи плануємо завершити у 2024 році. Також плануємо зробити проект і встановити пристрої для підйому пасажирів з маломобільних з першого поверху до перону.
У рамках муніципальної програми розвитку комунального пасажирського транспорту за останні роки фахівцями підприємств «Швидкісний трамвай» та «Міський тролейбус» капітально відремонтовано понад 50 тролейбусів і 13 трамваїв. Проїзд у муніципальному транспорті залишається безкоштовним для усіх категорій пасажирів. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Кривий Ріг готується до, вочевидь, непростої зими. У місті намагаються передбачити усі можливі сценарії і максимально підготуватися до будь-яких викликів. Зокрема, у різних районах відкрито 200 нових пунктів незламності та обігріву. 80 з них запрацювали у листопаді.
У Кривому Розі нині понад 200 пунктів незламності, більшість з яких діють у закладах освіти та культури. 138 пунктів укомплектовані старлінками. Кошти на це були виділені з міського бюджету. Всі пункти працюють цілодобово. У Довгинцівському районі створено 14 пунктів незламності. Один з таких на 65 осіб розпочав роботу у цьому закладі.
Місто виділило кошти для того, щоб облаштувати і пункт незламності, і укриття. А саме, в укритті було побудовано туалети на дві кабінки, це 560 тисяч, зроблене локальне освітлення пункту незламності від генератора, генератор сам, все необхідне обладнання переключення електричного струму на укриття. Тобто, якщо буде якась надзвичайна ситуація, від генератора буде запитано все, і укриття, і пункт незламності, який дасть змогу мешканцям заряджати телефони, вийти на зв'язок, тому що у нас встановлений і Starlink.
У пункті незламності усе передбачено до дрібниць.
Є запас пального майже 700 літрів, тобто на сьогодні є 240 літрів пального в каністрах.
І решта в талонах, тобто є. Також у нас є і виносна буржуйка, так звана наружна піч, для того, щоб вже на самий крайній випадок можна було підігріти воду чи скип'ятити воду. Є запас твердого палива, тобто дрів, близько півтони. Є для обігріву теплові пушки, це знову ж таки за рахунок міського бюджету. У нас є фільтрована вода в достатній кількості. У нас є запаси технічної води. Люди приходять сюди в укриття. Ну, навіть цієї ночі, де були такі тривоги, у нас є люди, які постійно приходять із тваринками, от 7-10 душ. А коли в перші дні, то було до 240, 200, 170, півроку до літа укриття було заповнене повністю.
Сьогодні пункт незламності відвідав голова Ради оборони Кривого Рогу.
Враховуючи минулорічний досвід, коли ворог бив по нашій енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити нас без електрики, тепла і води, ми ретельно готуємося до цієї зими. В минулому році, до речі, пункти незламності спрацювали чітко, їх допомогою скористались 65 тисяч криворіжців. В цьому році ми готуємось також до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів. І ми майже в два рази збільшили кількість пунктів незламності. От зараз ми знаходимося на одному з таких нових вже пунктів незламності на 80, збільшили їх кількість і зараз їх більш ніж 200. Є все необхідне: генератори, автономне опалення, теплові пушки, там, чай, кава, чайники, можливість підзарядити телефон. Також дуже важливо є куточок матері і дитини, є медицина, є там для дітей разукрашки і, дай Бог, щоб не треба було користатись, але ми готуємось до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
На одному з пустирів поблизу селища Рудничне, що у Центральному міському районі, виявили хлібне звалище. Сотні хлібин та булок викинуті у багнюку, помітили місцеві. Це неабияк обурило людей. Сьогодні на місці стихійного звалища були слідчо-оперативна група, представники районної влади та міської інспекції з благоустрою. І як з'ясувалося, просто неба лежить продукція хлібозаводу номер 1.
Інспекцією за даним фактом було оперативно встановлено виробника даної хлібобулочної продукції. Виявлено, що це одне з приватних підприємств нашого міста. Зі слів керівника хлібозаводу, який виготовляв дану продукцію, надлишки продукції роздавалися безкоштовно мешканцям та підприємствам міста. Саме підприємство на дане звалище свою продукцію не вивозило. Однак нами було складено адмінпротокол на керівника цього приватного хлібозаводу з метою подальшого притягнення до адміністративної відповідальності відповідними органами.
Ми деякий час хліб, який повертався на хлібозавод, віддавали безкоштовно різним людям для годування худоби. Ну, враховуючи, що зараз дуже низькі ціни на фуражні зернові, то ми продати не змогли ці возврати за якісь гроші. Я так думаю, що, можливо, хтось, чи він, може, в нього пропав і, можливо, він вирішив його викинути. Ну, я вважаю, що це неприпустимо, не дивлячись на те, що ми напряму до цього не маємо стосунку, що ми його не вивозили, але ми все одно приймаємо всі заходи сьогодні і завтра для того, щоб повністю все це прибрати, бо хто це зробив, ми не знаємо. Ну, так як це наша продукція, ми будемо нести на собі відповідальність за те, щоб її там не було.
Цей день в ефірі Рудани випуск продовжать такі теми. За покупками на ринок.
Есть четкое видение как бы дальнейшего развития.
На центральному речовому ринку час модернізації. Небезпека осінніх багать.
Осіннє вогнище – це не романтика, стверджують екологи.
У Довгинцівському районі пройшов рейд із попередження спалювання листя. Переможці всеукраїнської виставки.
Ми вирішили презентувати свої наробки. Це дебют наш, ну, досить вдалий.
Криворізькі навчальні заклади поділились досвідом з колегами з різних регіонів країни. Понад 700 підприємців працюють на центральному речовому ринку міста. Нині ринок модернізується та планує згодом перейти на шестиденний графік роботи. Детальніше у нашому сюжеті.
Центральному речовому ринку 32 роки. Він пережив і буремні 90-ті, коли всі йшли сюди торгувати і купувати, і економічну кризу 2000-х. Сьогодні ринок продовжує працювати.
У администрации рынка, то есть есть четкое видение как бы дальнейшего развития. На данный момент часть рынка была демонтирована, организована, то есть там парковка как бы для свободный въезд для покупателей, как бы бесплатный въезд для покупателей, чтобы покупатели могли приезжать, как бы, то есть для их удобства. Людям приходилось далеко ходить пешком с улицы Александра Поля.
Для этого организована стоянка, здесь больше, то есть там 100 парковочных мест.
Керуючий ринком переконаний, комфорт відвідувачів починається ще на під'їзді до території. Такий принцип враховують у планах модернізації.
Заказана проектно-техническая документация, то есть для организации выезда, то есть на улицу Лермонтова, для того, чтобы как бы, то есть, максимально, то есть, увеличить посещаемость, то есть населением как бы рынка. Организован въезд для жителей города с улицы Чкалова, то есть мимо Ощадбанка, как бы, то есть там заменены, то есть там въездные ворота, установлены новые большие, то есть для этот самый, нанесена разметка на стоянке, как бы, для того, чтобы люди просто знали, как бы, чтобы могли посещать, приезжали.
На цьому ринку працюють понад 700 підприємців. Марина торгує взуттям. За майже чверть століття роботи у цій сфері знає про свій товар усе.
Виробники стараємося підтримувати нашого вітчизняного виробника. В першу чергу це українські фабрики, які сьогодні ще змогли вижити, так скажемо, в цей складний час. Також є виробництво Туреччини, трошки, трошки виробництво Польщі. Розмірний ряд дуже широкий, від 35 розміру майже до 50.
Оцінка роботи для підприємців на ринку – довіра покупців.
Дуже дякуємо їм. Є навіть ті, що обувалися дітьми, зараз вони повиростали і своїх дітей сюди водять.
Підприємці кажуть, купити на ринку сьогодні можна практично усе, що є в торговельних комплексах і магазинах. Різниця у ціні.
Те, що в комплексах, в зв'язку з тим, що оренда там ще набагато більше, ви придбаєте те саме, ті самі взуття, тільки там націнка буде зовсім друга.
Здесь можно и поторговаться, а в таких комплексах вы не поторгуетесь. Цена стоит фиксированная.
Йдуть на центральний ринок і за побутовими товарами. Сантехніка серед затребуваних.
У нас все гарантийное, можно не переживать, что не понравилось или что-нибудь там случилось, это все возврату подлежит. Можно сравнить с другими магазинами, большими магазинами. У нас, конечно, цены дешевле, но так же самое мы еще делаем скидки. Особенно постоянные люди нам ходят уже и десятилетиями, можно сказать.
Для багатьох криворіжців центральний речовий ринок – перша точка для важливих покупок.
Часто буваємо, те, що потрібно, то ми приходимо і купляємо. І асортимент, і ціни подобаються.
Плащ демісезонний вибирала десь біля години. Маю надію, що буде носитись добре. Однозначно тут і дешевше, і, мабуть, вибір більший.
Усе більше криворіжців обиратимуть для шопінгу центральний речовий ринок. Сподівається адміністрація і колектив підприємців. Тут готуються згодом зустрічати покупців 6 днів на тиждень.
Планируем как бы вывести рынок в работу каждый день, кроме понедельника, 6 дней в неделю. На сегодняшний день среда, пятница, суббота и воскресенье рыночные дни. С 8 до 16:00 рынок работает.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Осінь – час завершення городніх клопотів. Одне із завдань – прибрати листя і залишки рослин. Останніми роками усе менше криворіжців наважуються запалювати на городах осінні багаття. Знають, це не лише шкодить екології та здоров'ю людей, а й карається законом. Наш Михайло Бистров взяв участь у профілактичному рейді.
Осінні вогнища – це не романтика, стверджують екологи. І знову, як і щоосені, виходять на рейди, аби попередити небезпеку. Рейди із запобігання спалювання сухої рослинності та листя вже пройшов у декількох районах міста. На черзі Довгинцівський. У складі робочої групи екологи, представники ДСНС, правоохоронці, фахівці районних та міських служб.
В першу чергу ми акцентуємо увагу про шкоду спалювання рослинності, про відповідальність, яка передбачена чинним законодавством. А також рекомендуємо, що рослинність можна не спалювати, а компостувати.
Дим від осінніх багать небезпечний для людей, наголошують екологи.
По-перше, це забруднює атмосферне повітря. По-друге, це негативно впливає на здоров'я мешканців міста. По-третє, це тягне за собою кримінальну і адміністративну відповідальність, накладання штрафів, які можуть сягати до 30 тисяч гривень, від тисячі гривень до 30 тисяч гривень.
Спалювання рослинності може обернутися масштабними пожежами в екосистемах. Нерідко через такі вогнища люди втрачають і власне майно, діляться рятувальники.
Випалювання сухої рослинності може призвести, особливо таку вітряну погоду, як у нас зараз восени триває, до розповсюдження пожеж. Це може збільшуватися площа пожеж. Наприклад, бувають випадки, що пожежа сягає декількох гектарів. Якщо це житловий сектор, пожежа може перекинутися на житлові будинки, що у свою чергу призведе до матеріальних збитків. У воєнний стан це заважає рятувальникам виконувати свою основну роботу, а саме допомагати людям, рятувати людське життя.
Найкращим рішенням позбутися опалого листя та залишків рослин буде облаштування компостної ями.
Зробили спеціальну таку загороду туди, все скидаю туди, і воно за зиму должно перегнити, поможу йому трошечки там якогось байкала, там кажуть, що треба кидати, там ще може суперфосфата якогось кину, щоб воно швидше перегоріло. І буду восени, буду тоді вже копати і буду додавати його в ґрунт. Там же ж всі мікроби, ті, що треба для рослини, і воно перегниває. Це мені здається, що буде це лучше, мабуть. Бо я вже скільки тут ми живемо, вже більше 30 років, то я все время це таке роблю. Чи хімію додавати, чи це натуральне, це, звісно, є різниця.
На згадку криворіжцям учасники рейду залишали інформаційні буклети. Там, зокрема, є і такий цікавий факт. Одна тонна листя, що тліє, виділяє аж 30 кілограмів чадного газу. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
У Києві відбулася міжнародна виставка «Інноватика в сучасній освіті», на якій було представлено понад 1000 новітніх методичних розробок. Майже два десятки проєктів представили криворізькі навчальні заклади. За підсумками виставки маємо 7 переможців.
Сьогодні у 24-му ліцеї відзначили керівників навчальних закладів, учасників 15-ї міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті».
Міжнародна виставка – це, звичайно, високопрофесійна платформа, де можна обмінюватися досвідом, де можна представляти свої сучасні освітні практики. І ми традиційно беремо участь у жовтневій виставці «Інноватика в сучасній освіті». Взяли 18 закладів освіти, а 12 взяли участь у конкурсних номінаціях. І за представлення свого загального досвіду педагоги міста Кривого Рогу отримали 7 медалі гатунку. 6 – це золоті медалі і одна медаль у нас срібна.
Під час відеоконференції освітяни ознайомилися з практиками підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Досвід впровадження інклюзивної освіти вже напрацював колектив 56-ї гімназії.
Ми вирішили презентувати свої наробки. Це дебют наш, ну, досить вдалий, як виявилося. Ми презентували досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, тому що наш заклад практикується на роботі з такими дітьми.
Криворізький Покровський ліцей став переможцем виставки зі своїм досвідом STEM освіти.
Впродовж 6 останніх років ми активно беремо участь у різного роду заходах, направлені на популяризацію цього напрямку. Він дуже популярний, дуже отримує великий відгук від дітей, цікавий дітям, цікавий педагогам. Тому ми саме у цій номінації взяли участь і показали саме ті методичні наробки, які наші вчителі напрацювали за ці останні роки.
Третє взяв участь у виставці «Інноватика в сучасній освіті» дошкільний заклад номер 295 і став переможцем.
Ми представляли роботу на тематичну виставку, на тематичний конкурс по темі формування патріотичної свідомості та утвердження громадянської ідентичності засобами корекції мовлення в роботі вчителя-логопеда в закладі дошкільної освіти. Ми вважаємо, що зараз змінюється свідомість громадян під час воєнного стану, змінюються задачі, які постають перед освітою дошкільною. І постають такі питання перед дошкільною освітою, як подолання освітніх втрат, безпечне середовище, організація безпечного середовища, а також національно-патріотичне виховання виходить на новий рівень.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
І на сьогодні це все. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та на сторінках Рудани у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.